Слава Ісусу Христу! Вітаю, друзі! Ви на YouTube-каналі NEBO ON, а з вами отець Роман Лаба. Є один гріх, з якого ми, католики, майже не сповідаємося, а особливо душпастирі. І сьогодні поговоримо саме про цю нашу провину, але спершу послухаймо текст Євангелія, яке церква приготувала на чотирнадцяту неділю звичайного періоду. Це Євангелія від Луки, десятий розділ. Того часу призначив Господь інших сімдесят двох учнів і послав їх по два перед своїм лицем до кожного міста і місцевості, куди сам мав іти. І він промовив до них: «Жниво велике, а робітників мало, тож благайте господаря жнив, щоби вислав робітників на свої жнива. Ідіть, ось я посилаю вас, як ягнят між вовків. Не беріть з собою ні торби, ні палиці, ні сандалів, і нікого в дорозі не вітайте. До якого тільки дому війдете, спочатку кажіть мир цьому дому. І коли буде там син миру, спочине на ньому мир ваш. Коли ж ні, до вас повернеться. В тому ж домі перебувайте, їжте і пийте, що там є, бо робітник гідний своєї винагороди. Не переходіть з дому в дім, і в яке тільки місто війдете, і де приймуть вас, їжте те, що покладуть вам. Оздоровляйте недужих, які там є, і кажіть їм: наблизилось до вас Боже Царство. А коли в якесь місто прийдете і вас не приймуть, вийдіть на вулиці його і скажіть: навіть пил із вашого міста, що припав нам до ніг, ми струшуємо вам. Проте знайте, наблизилося Царство Боже. Кажу вам, що Содому того дня буде легше, ніж тому місту. Повернулися сімдесят два з радістю, кажучи: Господи, навіть біси коряться нам через Твоє ім'я. А він сказав їм: бачив я сатану, який наче блискавка з неба впав. Ось дав я, дав я вам владу наступати на зміїв і скорпіонів, і на всю ворожу силу, і ніщо вам не зашкодить. Однак не радійте з того, що вам підкоряються духи, але радійте, що імена ваші записані на небесах. Отже, повернімося до нашого запитання, з якого це гріха католики майже не сповідаються, а варто було би. І особливо це стосується душпастирів, єпископів, священників, дияконів. Цей гріх можна виразити словами: Отче, я не євангелізував, не проголошував добру новину, не виходив назовні за стіни свого храму, щоби шукати людей, не кликав овець, які заблукали і яких я давно не бачив у храмі. Замість проголошення Христа я обрав свій власний комфорт і вигідно чекав, аж овечки самі поприходять. А коли вони не приходили, то я звинувачував їх, а не себе. Не євангелізував.
Звісно, це стосується душпастирів, але кожної людини також стосується. Пригадаймо, чи були, дорогі мої, у вас такі моменти, коли Бог під час якоїсь зустрічі, під час якоїсь розмови говорив: скажи йому про Христа, проголоси їй Христа, дай їй надію. І ми, незважаючи на те, що мали таке прагнення, мали таке натхнення, не відповіли на нього. Зазвичай, коли ми читаємо притчу про загублену вівцю, то розуміємо її дещо крізь призму дитячої Біблії. Ми навіть повірили, що це притча про загублену вівцю, а не про пастиря, який її загубив. Тим часом сам текст Євангелія від Луки говорить цілком зворотне. Котрий з вас чоловік, мавши сотню овець і одну з них згубивши. Ой-ой, хто це згубив вівцю? Це вівця сама згубилася? І одну з них згубивши, або і одну з них загубив, не зоставить дев'ятдесят дев'ять у пустелі та не піде шукати загублену, поки її не знайде. Звернімо увагу на те, хто тут губить вівцю. Ісус виразно говорить про пастиря, який губить вівцю, а цю притчу він, принагідно пригадаю, говорить до релігійної еліти Ізраїля, до фарисеїв і книжників. На це вказує початок п'ятнадцятого розділу Євангелія від Луки. Легко нам звалити все на вівцю, на овець, скинути з себе відповідальність. Вони загубилися, вон, вони загубилися серед загроз сучасного світу. Тим часом правда є така, що ми їх загубили. Проблема не з вівцями, проблема з пастирями, проблема не зі жнивом, проблема з робітниками. Послухаймо, що говорить Господь. Жниво велике. Чуєте? Жниво велике, а робітників мало. Тож благайте господаря жнив, щоби вислав робітників на свої жнива. Почуймо ці слова. Ісус не каже, бракує жнив, нічого не вродило, біда. Ні, Він говорить, жниво велике. Кількість людей, які потребують почути добру новину, не зменшилася, а збільшилася. Бракує робітників. Тому потрібно просити господаря жнив, щоби послав робітників. Грецьке слово, вжите в цьому уривку, <laughs> не стільки означає послав, немає тут цього слова апостолео, тільки є вигнав, жбурнув. Екбало, здається, жбурнув, вигнав робітників, швирнув їх на оте жниво. Чому? Чому так написано? Ну, може, тому що робітники не сильно спішать до роботи.
Місія церкви, як це міцно підкреслює сьогоднішній уривок, здійснюється у дорозі. Учні мають вийти назовні і проголосити: «Царство Боже близько». Чому? Тому що від цього проголошення залежить не просто чиєсь благополуччя, не просто добробут, здоров'я. Від цього проголошення залежить життя вічне інших людей. Кажу вам, читаємо в цьому фрагменті, що Содому того дня буде легше, ніж тому місту. Знаємо, дорогі мої, що сталося з Содомською територіальною громадою. Тим часом може бути гірша ситуація, коли хтось свідомо відкине слово благої вісті. А тепер подумаймо, якщо значно гіршою ситуацією, ніж ситуація Содому, буде ситуація міста, яке відкинуло Боже Слово, то якою буде ситуація пастирів, які мали обов'язок проголосити Євангеліє Царства, однак цього не зробили? Якою буде ситуація християн, які самі почули Боже Слово, прийняли керигму, захопилися красою Божого Царства, але не передали цього далі, не розповіли, не проголосили? Святий Амвросій з Мілану застерігав і казав так: мовчання пастиря – це мовчання сторожа, який бачить ворога і не сурмить у трубу. Кров загиблих буде на ньому. Біймося, брати, біймося.